Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак, і у нас сьогодні досить несподіваний, оригінальний гість. Та сама дівчина ІРИНА, Ірина Селезньова, яка щиро рознесла прихожан і представників агентурської мережі У П Ц М П біля Лаври.
Як їх вигнать звідси? Хто скаже, як їх вигнать? Яка демократія? Про що ви? Тут не може бути демократії. Це національна безпека. Армія, мова, віра. Коли це всі, я не зрозумію, зрозуміють. дев'яносто відсотків людей. дев'яносто відсотків людей старі, але є й молоді. Я взагалі з цього в шоці. Що вони слухають, що вони дивляться, я просто не розумію, щоб молоти таку нісенітницю. Просто їм, я вибачаюсь, патріарх Кирил каже: святая війна, вперед, молодці, вбивайте. В мене, я з Маріуполя, в мене дуже багато вбили друзів, знайомих, в мене нічого не лишилось. Ці солдати произносять ці молитви цією мовою, їх патріарх їх веде на цю святу війну, вони зараз співають за нього, який він класний. Ну що це? Як це? Як це може відбуватися? Я не розумію, що їм там впарюють.
Чому їх не можуть просто взяти і вигнати? Оце більш, більш за все, ми вже.
Я не розумію. Я просто не розумію, чому їх поліція не візьме і не розжене.
Кажу тобі привіт і кажу тобі слава Україні, Ірино.
Добрий день, героям слава.
Скажи, будь ласка, як ти там опинилася і наскільки часто ти пікетуєш У П Ц М П біля Лаври?
Я опинилася там на третій день початку пікету, е, тому що в Тіктоці це почало форситися, форс-, форситися дуже сильно. І, ну, а я завжди <laughs> не підтримувала ер пе це, у пе це ем пе. Ось, і тому ми з подругою просто вирішили, що, ну, ми побачили, що людей мало з нашої сторони, що треба це якось підтримувати, якось закликати людей. Поїхали, і ось вже четвертий день ми там стоїмо і плануємо бути там до кінця.
І які на даний момент, скажімо, успіхи цієї активної діяльності проти прихожан агентурської мережі, а також проти попів Російської православної церкви?
Ну, ви знаєте, там вже зібралась ком'юніті непогано, всі люди дуже свідомі, це переважно молодь, але є і дорослі люди. Але, ну, так як ми там додалися до груп, до різних, і ми бачимо, що нас, на жаль, меншість. Ми розуміємо, що там це професійні провокатори, проплачені люди, яких привозять автобусами. Тобто ми всі докази збираємо на це, автобуси, їх їдальні, їх плакати, навіть про це говорять. Знаєте, всі ми виходимо з папірцями, де ручкою написано чи маркером, а вони виходять, в них все роздруковано, все так гарно. Тобто, ну, як нам здається, в це вкладаються гроші. Ось, і тому ми зараз активно намагаємося це все в Тіктоці форсити, щоб люди більше-більше приходили, і ми ось сподіваємося на вихідні, що прийде більше людей, щоб взяли приклад, можливо, з Хмельницького. Бо зараз, на жаль, от, ну, чесно кажучи, не вистачає людей. Їх більшість.
На жаль.
На даний. На жаль, дуже на жаль, так.
Під час, під час свого емоційного коментаря П'ятому каналу, зараз ще раз його виведу,
Святая війна, вперед, молодці, вбивайте. В мене, Я з Маріуполя. В мене дуже багато вбили друзів, знайомих, в мене нічого не лишилось.
Ти сказала, що, що проживала в місті Маріуполі, і в тебе там досить багато друзів, знайомих загинуло.
Так. Так, на жаль, я висловилась трошки неправильно, можливо, мене люди неправильно зрозуміли. Я сама з міста Києва, ось, але я довгий час, чотири роки проживала в Маріуполі, е, сім'я мого хлопця звідти, ось, дуже в мене багато друзів там, в принципі, в мене таке було оточення, ну, Донецька область, ось, е, ну, що я можу сказати, та, ми виїхали, дуже багато історій, дуже багато всього, тільки були дзвінки, там, а ти знаєш, а вбили тих, а вбили тих, ну, нас це, слава Богу, торкнулося тільки в матеріальному плані, там, фінансовому, квартири, машини, ось, психологічний стан, але фізично, якби всі здорові, але, ну, це з мого такого дуже близького оточення.
А скажи, будь ласка, Ірино, а чи, чи серед твого оточення в Маріуполі, де ти проживала, чи були люди, які підтримували Російську Федерацію?
А так, е, з мого близького оточення ні, тому що я ж кажу, в мене така дуже радикальна політична позиція, і я таких людей або не підпускаю до себе, або е, я з ними працюю. <laughs> Я кожен раз щось їм розповідаю, розказую, залучаю. Просто дуже багато людей, ви розумієте, вони просто е, не освічені, тобто вони не цікавляться історією, політику, вони десь щось почули, і все, їм зручно, бо це легко там сприйняти, і вони оце озвучують. І з цими людьми, з ними не можна сваритися, от як я зрозуміла, ну, того досвіду.
Угу.
Їх треба цікаво якось залучати, вчити, потрошку розповідати, щоб їм ставало це цікаво, і вони міняються. В мене були люди, які змінили справді свою думку. Я цим дуже пишаюся, що в мене вийшло там когось якби <laughs> на правильний шлях направити.
Угу.
От, а з близького такого оточення, то, звісно, ні. Людей за Росію в мене немає.
Немає, що приємно. Скажи, будь ласка, після твого, твого емоційного спіча, коментаря біля Києво-Печерської лаври, чи батьки тобі казали, що ти, як ти так можеш матюкатися, вживати обсценну лексику публічно?
Ні, знаєте, я думаю, що мої батьки, будучи там і дивлячись на все, що там відбувається, е, вони так само висловилися, але були сусіди. Ось сусіди в бабусі, та вони, як же ж ти так, ай-яй-яй. Але, ну, ви знаєте, це, до речі, дуже популярний аргумент серед е, вірян ер пе це, що от мати, Бог тебе покарає. Ну, але це, вибачте, це емоція, якщо я когось образила цим, але, ну, дуже, дуже складно втриматися, слухаючи це все.
Зрозуміло, Ірина, ну, розлетілося це, зрозуміло, відео, воно стало віральним, і тебе в заголовках, як правило, описували на спортивних або футбольних ресурсах як дівчина гравця «Шахтаря» Дмитра Топалова. Як Дмитро відреагував на оцей коментар, скажімо так, на цю надмірну емоційність, хоча мені от абсолютно вона не надмірна і виправдана, що сказав і чи зверталися з прес-служби «Шахтаря», до прикладу?
Е, ну, він мене підтримав. Для нього, якби, це зовсім не емоційний спіч, тому що кожна в нас вдома е, розмова про політику, вона отак і починається, і закінчиться, тому він вже звик до цього, він підтримав.
Серйозно?
Ось, ну, єдине, що, звісно, він трошки переживає, ну, що там люди, знаєте, там же прокльони, оце все. Він переживає трошки за це. Е, з прес-службами ми не зв'язувалися, я не знаю, чесно кажучи, чи взагалі вони бачили. Ось. Ну, тому поставився досить позитивно, а його е, гравці з його команди теж там навіть репостили, вони, мені здається, ще, <laughs> може, ще більш позитивніше поставилися до цього.
А хто, до речі, із гравців «Шахтаря» репостив це відео?
Е, це репостив Артем Бондаренко, дуже хороший його друг. От, ну, я бачила ще з футболістів Артем Федецький. Він такий, ми займаємо схожу позицію. Ось. Ну, багато хто просто відповідав, е, там оплески, чи там клас, браво.
Е, окей, от, до речі, про Артема Бондаренка. Е, він коли репостнув твою позицію і запущене відео, то він написав наступне: «Ірку краще не злити». <laughs> Це був такий коментар. А чому? Ти запальна?
Так, ну я, я ж про це й кажу завжди, якщо ми там десь сидимо в ресторані чи десь, е, десь зустрічаємось, завжди вони знають, що мене краще не чіпати, бо я, це починається там розкидання речей, бо я не, чесно, я не можу спокійно, я дуже б хотіла навчитися спокійно і виважено про це там розповідати, щось там комунікувати, сперечатися, але в мене не виходить, і тому це завжди хтось щось скаже за політику, і це починається двогодинна розмова, ну і я там в головних ролях. Можливо, я стримувати свої емоції. Зараз, можливо, й почну. Це такий в мене поштовх був, що треба якось більш, більш...
Там не, не варто. Коли це, коли це щиро відкрито, то думаю, що не варто. Ну, це моя особиста думка. Е, скажи, будь ласка, чи от найбільше від чого е, тебе тригерить на емоційність і провокує розкидування сумок?
Угу.
Які питання?
Мене тригерить, е, ну, основний тригер – це какая разница, мова, какая разница, какая разница. Е, ну, і, в принципі, все тригер, де я чую щось, що не пов'язано от з моїми, якби, з моїм усвідомленням національної ідентичності. Тому що я, ну, я якби усвідомлюю, і я, мені здається, що зараз в нас іде, окрім того, що війна з Росією, так в нас ще йде війна за те, щоб вибороти, за те, щоб наша національна ідентичність, от як і українців, вижила. І тому, коли я чую хоч щось, що в мої принципи, якби усвідомлення цієї ідентичності не входить, все, <laughs> починається, починається, ну, спочатку, звісно, я намагаюсь пояснити якісь факти, факти, щось там, десь там з історії. Якщо і це не доходить, то вже я можу якби вибухнути. Ну і скоріше за все, якщо людина зі мною не погоджується, чи там, ну, то я просто не буду спілкуватися з цією людиною. Мені дуже сильно хочеться урізати такий якби круг спілкування до людей, які мають мою позицію. Ось. Ну і дуже б, звісно, не хотілося, знаєте, я думаю про майбутнє, і мені дуже прикро, от я, наприклад, я не знаю чому, але я переймаюся, якщо, наприклад, мої діти будуть ходити в садочок з... і там будуть російськомовні діти або віряни У П Ц М П. От я так цього страшенно не хочу. Я хочу, щоб ми зараз це побороли, можливо, і так, ну, якщо буде більше таких людей, я не знаю, ну, якось, ну, я не знаю. Ось такий, такий в мене тригер.
Окей, а Ірино, скажи, будь ласка, а ти в побуті з Дмитром спілкуєшся українською мовою?
Я вам розкажу. Е, взагалі, зараз вже так, тому що команда «Шахтар» базується у Львові. І, ну, так, я, в мене, в мене поділялося моє, ну, мої, якби, друзі, більшість з ким українською мовою, але були і з ким російською мовою. Ось зараз команда «Шахтар» базується у Львові. І навіть мій хлопець, він не був, ні, яка разниця, просто йому справді дуже складно. От справді йому дуже складно дається українська мова. Е, і зараз, от, коли я приїжджаю до Львова, він вже розуміє, ну, він вже сам собі не може дозволити, дозволити говорити там російською мовою. Тому ми вже привчаємося, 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 і я вже з ним повністю так перейшла на українську, ну, а він потрошку підтягується, і я бачу позитив, ну, позитив в цьому плані.
А до цього ти у побуті е, слугувалася російською, як правило?
Взагалі, ну, взагалі так, в мене сім'я російськомовна, і я десь, може, роки чотири, теж, до речі, була в нас одна там перепалка з хлопцем, і він сказав мені, та яка ти українка, ти взагалі російською спілкуєшся. І все, і я така, стоп, а реально, а як це? І я сказала, все, не буде ніколи від мене російської мови.
Сумка полетіла?
От, але Я перейшла повністю, тотально з усіма, але е, хлопць, ну, хлопець мій не сприймав, йому було складно якби до сприйняття, і він каже, ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, давай. Ну, і так і вийшло якби розподіл, що з ним я стала російською мовою, там, з його, можливо, батьками, от, які там оточенням, а зі своїм повністю українською. Але це вже все, все ми забуваємо. От, е, і тому, так, буде повністю.
Наприкінці, наприкінці, ІРИНА, хочу процитувати тебе. Е, ти сказала, що коли вони зрозуміють, що це фундамент армія, мова, віра.
Армія, мова, віра.
Ти прихильниця Петра Олексійовича чи ні?
Ой, дивіться, зараз так всі багато дуже зафорсили, що це Петро Олексійович, Петро Олексійович.
Та ні, ну я за логічно.
Логічно, можливо, але ви знаєте, ну, я просто не розумію, от справді, які можуть ще бути більш фундаментальніші речі при формуванні нації. Окей, це казав і Петро Олексійович, але ми там в Тіктоці побачили коментарі, чесно кажучи, я ще не знала, що це були слова Чорновола е, при підписанні незалежності, що ось тільки інакше, в інакшій послідовності, там мова, віра, армія. От, також, мож, <laughs> я не знаю, як відповісти, можливо, так, але ну, в моєму розумінні це справді ось три основні кити, на яких базується Україна, Україна, українська нація, бу-, нація будь-якої країни. Віталій Портников так само каже, що ось це три, три фундаментальні речі. І коли люди це збагнуть, от насправді, от якщо так ще подумати, от зараз що в нас на часі? Армія на часі? На часі. Мова на часі? На часі. Віра на часі? На часі. Ну, це, це реально три найважливіші складові. І коли вони повністю стануть українськими, коли вже не буде про це питання, ось тоді я впевнена, що в нас підуть зміни на краще всюди. Всюди. Бо там люди пишуть, ні, це не основне, основне промисловість, основне дати роботу.
Ну,
Так, але це після. Після як того, що ми виберемо свою націю, як ми докажемо, що ми українці. Ось так.
ну, мені здається, що повномасштабне вторгнення, скажімо так, в лапках, завдяки Росії, Владимиру Путіну та росіянам, зробило те, що ми вибороли свою національну ідентичність, і тепер монолітна дійсно нація не лише всередині України, а й по всьому світу, що ми довели. Безмежно тобі вдячний, ІРИНА, що погодилася з нами поговорити та описати те, що відбувається біля Києво-Печерської лаври і не лише. Це була ІРИНА Селезньова, українська активістка із Києва, дівчина гравця Шахтаря Дмитра Топалова. Ще раз тобі вдячний.
Дякую вам. До побачення.
Дякую. До побачення.